Всім привіт! З вами я, Rosava. Сьогодні буде огляд книг, які я прочитала за травень і за перші дні літа. В принципі, за кілька днів я встигла прочитати половину того, що і за травень. Перша книга, про яку піде мова, це роман Івана Білика «Меч Арея». Книга оповідає про життя київського князя Богдана Гатила, який жахав своєю величчю усю Європу. Разом з тим автор майстерно подає теорію про те, що скіфи і руси були одним і тим самим народом. Чи має ця теорія право на існування, судити історикам, поки ж виходить доволі цікавий роман у жанрі альтернативної історії. Великим плюсом книги є використання специфічних слів, таких як от комонники, таці, роби тощо. Та й сам сюжет сповнений привабливого романтизму, від чого хочеться читати цього автора ще і ще. Також я нарешті дочитала гумористичне фентезі Тома Голта «When it'a a jar», тобто «Коли це банка». Дізналася я про цю книгу взимку, коли готувала книжкові новинки для журналу «Світ фентезі». Відгуки мене одразу зацікавили, та й сама назва доволі інтригує. Якщо хто не знає, то є відомий англійський жарт, який звучить так: «When is a door not a door, when it's ajar?» Тобто, коли двері не є дверима, коли вони відчинені, ajar. Дивіться, якщо ми розділимо слово ajar на два, тобто a та jar, то вийде, що двері не є дверима, коли вони є банкою. Так, Tom holt любить гратися зі словами, а я люблю таких авторів. Книга оповідає про чоловіка на ім'я Моріс, звичайного офісного планктона та трохи невдаху, з яким починають траплятися дивні речі. То він знаходить у себе в кімнаті дракона, то його закидає до альтернативного світу. А причина цьому проста. Йому судилося стати героєм, який врятує геніального винахідника Тео Бернштайна. Насправді це все описується дуже смішно, і деякі моменти просто змушують заходитися несамовитим реготом. When It's a Jar – це друга частина із серії Yo Space, про що я дізналася, звісно, тільки дочитавши цю книгу. Перша частина під назвою «Пончик» оповідає про вищезгаданого Тео Бернштайна і як через нього вибухнув дуже-дуже великий адронний колайдер. Тео видається мені дуже веселим та цікавим героєм, тож я маю намір прочитати і «Пончик», аби дізнатися про нього побільше. Йдемо далі. Кавабата Ясунарі «Країна снігу». Для цієї збірки я вже робила повний огляд, тож обмежуся кількома словами про те, що це було просто прекрасно. Кавабата Ясунарі – це один із тих письменників, яких Справді приємно читати. Його описи та роздуми про красу змушують затамувати подих. 45 Олександра Дюми минулося як сон. Тобто засмоктала реально, я хочу ще. 45 – це фінальний роман із трилогії про останнього Валуа. Про перші дві книги ви могли чути – це «Королева Марго» та «Графиня де Монсоро». Однак 45 мені сподобалися найбільше. Тут багато мого улюбленого героя Шико та менше романтичної драми. Хоча Анрі все одно шкода, він видається доволі хорошим хлопцем. А тепер перейдемо до літнього. Зробивши курсач, я дозволила собі розслабитися і надивилася надприродного. В результаті мені дуже захотілося прочитати Кінга. Роман «Доктор Сон» стоїть у мене вже досить давно. Я купляла його разом із Сяйвом у КСД, коли вони тільки з'явилися цієї зими. Однак я рідко люблю читати всю серію одразу. Отож, «Доктор Сон або Доросле життя Дена Торренса». 600 сторінок за 2 дні. Буває. Денні змінився і не в найкращий бік, хоча його в цьому важко звинувачувати. Такі жахи не кожен зможе витримати і при здоровому глузді. Отож Ден спився. Однак доля заводить його у невеличке містечко, де він влаштовується на роботу і з допомогою нових друзів кидає пити. Разом з тим у сусідньому місті народжується Абра, дівчинка із надзвичайно сильним сяйвом. З'являються і лиходії, правдивий вузол, істоти, які харчуються дітьми із сяйвом. Звісно, вони виходять на Абру, і Дену треба її захистити. Все це звучить як чергова бійка між хорошими хлопцями та поганими хлопцями. Однак насправді «Доктор Сон» про боротьбу із самим собою. Кінг завжди каже, що найгірші монстри сидять у нас самих, і чи зможемо ми їх побороти – справа нашої волі. Наостанок ремарк: «На Західному фронті без змін». Це просто шикарна книга і дуже-дуже сумна. Кінець мене настільки розчулив, що я аж мимоволі заплакала. Роман оповідає про Першу світову війну з погляду звичайного солдата, буквально хлопчика, який, загітований своїм учителем, разом з однокласниками добровільно пішов воювати. Як виявилося, все, що говорив учитель про війну, то все лише високі слова. Війна – це коли люди вбивають інших людей і більше нічого. Тому дуже шкода тих юних парубків, яким війна зламала життя. Справді, війна не заслуговує вшанування чи виправдань. Перемога – це точка зупинки жахіть для обох сторін.
І тут немає чим пишатися. Коли хлопці, які змогли вижити, повертаються додому скалічені душевно, це не допускає жодних виправдань. Люди не мають вбивати один одного лише тому, що божевільні з високими повноваженнями вирішили погратися у солдатиків. У цьому я абсолютно згодна з Ремарком. Що ж, остання книжечка була трошечки сумна, тому я вирішила далі читати щось більш веселіше. Все-таки літо, можна трошечки розважитися. І буду читати другу частину трилогії Корнелії Функе «Чорнильна кров» та, думаю, збірку Іздрик. Це буде цікаво. Ще побачимося!